Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova, і ви на моєму тревел-каналі на Ютубі, на якому через війну Росії проти України я також розповідаю багато корисного про Німеччину, куди я тимчасово виїхала. Зараз цей ролик буде незвичайний, тому що я знову зроблю тревел маленьку історію. Я приїхала в місто Бремен. Чому? Звісно, через бременських музикантів. Я зупинилася, звісно, по каучсерфінгу, який я дуже люблю, так що маю змогу перевірити, що таке німецький каучсерфінг. Я зараз зупинилася у чудової німецько-сирійської пари і вийшла погуляти, тому що я приїхала всього лише на один день. Я зараз використовую цей новий квиток 9 євро на місяць. І на собі спробувала, що це таке на наповнені, напаковані потяги. Їхала з пересадкою з Берліна сюди трьома потягами, в одному просто стоячи, тому що купа людей, всі хочуть подорожувати, і кажуть, що всі, хто їхали у бік моря, це північ Німеччини, одне з містечок таких популярних туристичних чи Росток. Так ось кажуть, що в бік моря взагалі неможливо потрапити в потяг, просто всі нахлинули. Але кажуть, що будуть додаткові потяги. Отже, йдемо гуляти Бременом, досліджувати це місто. Я, звісно, вважаю, що 1-2 дня – це дуже мало для будь-якого міста, але що робити, в мене більше зараз немає. Дуже-дуже щільний графік. Я почала вчити німецьку. До речі, з ким ми особисто не знайомі, я сама за професією перекладачка, філолог, літературознавець. Я говорю на 5 мовах, але, на жаль, німецької серед них немає. І тому в величезному стресі, звісно, через війну я вирішила зайняти себе чимось, щоб відволіктися, і пішла на курси. Отже, зараз маю інтенсивні курси з німецької щодня по 4 години. Мозок досить перевантажений. Отже, чого я все-таки вирішила зняти цей тревел-контент? Тому що у нас в Німеччині зараз великі вихідні, понеділок, 6 червня – це державне свято, і тому просто вся Німеччина поїхала кудись до родичів, до друзів, потяги, як я вже казала, переповнені. Отже, і я собі теж вирішила відправитися у маленьку мандрівку і буду вам все розповідати.
Що такого гарного ми можемо побачити в Бремені? Це велика річка з гарною набережною, де гуляє купа людей, взагалі і велосипедів. Взагалі маю сказати, що велосипедів тут дуже багато. Ну і містечко, до речі, не маленьке, 600 тисяч жителів. Зараз ми прогуляємося по найстарішому кварталу Бремена – Шнорфіртель. Це така вуличка простягнута, яка складається десь зі 100 будинків, які зберігаються в автентичному вигляді ще з 15, 16, 17, 18, 19 століть. Це просто глина, друзі. Дуже багато людей, дуже. Ну, тобто, у середньовічному кварталі просто ходять натовпи серед цих малесеньких будиночків по малесеньких вуличках. Ну, це нормально, бо це найтуристичніше місце в Бремені. А в інших місцях попроще. Що тут у нас є? У нас тут Бремен, Бонбон Мануфактур, маленький магазинчик і майстерня карамелі. Коротше, гуляю Бременом і бачу щось таке цікавеньке наметове містечко з флагом ЛГБТ, але дуже-дуже багато різної символіки. Думаю, що якась тусня анархістів. Але дуже прикольно, що все собі спокійненько відбувається. Я думаю, що це якась дозволена акція. Пасуться песики на території, а я собі далі вивчаю Бремен. Вже прогулялася середньовічним містечком і йду зараз в популярний квартал Фіртель, що й перекладається як квартал. Скрізь трапляється дуже симпатичний логотип бременських музик.
А ось і нагадування про Україну, пошук квартири українською. Так, ми в Німеччині, а значить, тут навіть оголошення на стовпі, це теж популярно, таке офлайн життя. Бачу багато прапорів на адміністративних будівлях, прапори на домах. І також дивіться, що я бачу. Нагадування, що ми ніколи не пробачимо. Фіртель, район, по якому я зараз гуляю, розбудований з середини 19 століття до 1930 року. І зараз це такий дуже популярний тусовочний райончик, знаменитий своїми ресторанами, кафешками та різними бутіками. Тут ви не знайдете супермаркетів, тільки малесенькі магазинчики. Це дуже німецька штука. Лежать платівки, написано безкоштовно. Якщо людям не потрібні речі, вони їх просто виносять і ставлять під будинком в коробках. Нові меблі, старі меблі, платівки, книжки, різні штуки для кухні. Один раз я так знайшла парасольку. Це найбільший культурний центр Бремена – Шляхтхоф. Це будівля колишньої м'ясобойні, а тепер тут роблять виставки, є галереї. Якщо ви чуєте бухкання за кадром, то це тут здоровенний скейт-парк. Як каже табличка на цій будівлі, вона побудована наприкінці 19 століття, а наприкінці 20-го майже цілковито була зруйнована і лише частково завдяки активістам її зберегли. Ну і зараз це такий великий культурний центр. Але зараз неділя, і щось я не побачила, щоб щось там працювало. Не судьба. Але що я побачила, то це прикольний стріт-арт, по-моєму, радикально феміністський. Як і решта міст Німеччині, Бремен дуже зелений. А зараз я прогулююся вздовж річечки місцевої через парк і дам вам хвилинку Вікіпедії. Отже, Бремен – це найстаріше портове місто Німеччини. Він за своєю розмірами і впливовістю уступав тільки Гамбургу. Якщо порівнювати, а в Гамбурзі я була недовго проїздом, то Бремен мені створює більш затишне таке відчуття і більш спокійне, і менш суворе. Все-таки архітектура Гамбурга для мене була трошечки така нагнітаюча, така темна, портова. Ось, подивіться разом зі мною, яка тут чудова і чиста річка, і парк.
Ну, про те, що Бремен – це місто, пов'язане з братами Грим, ви і так без мене всі знаєте. Або ми виросли на мультику «Бременські музиканти». І дійсно, їхніх статуй тут повно. Особливо в історичних районах, в сувенірних крамничках. І на старій площі є бронзова скульптура. А ось ми бачимо такий вітряний млин старий. Це єдиний з 8, який зберігся. І попри те, що у 19 столітті двічі цей млин згорав через великі пожежі, він був відновлений, і зараз там кафешка. Якщо бачите, там висить український флаг також. Бачите, яка тихенька вуличка. І ось це в Бремені мене чарує, бо це у 2 хвилинах від найбільш тусовочної вулиці. Тут так дуже-дуже затишно і тихо. Якщо ви теж філолог, то для вас зараз буде така цікавинка. Пам'ятаєте пісню про Роланда, лицаря, одного, це твір та з циклу про Карла Великого. Отже, у Бремені є присвячена йому статуя. Ця статуя висотою 5,5 метрів, одна з найбільш таких магнітів туристичних. Чому? Тому що вважається, що допоки в Бремені стоїть Роланд, то місто лишається незалежним. І цю статую особливо охороняли під час Другої світової. До речі, під час неї місто зруйнували на майже 70%, що зараз можна собі уявити через те, що відбувається з Україною. Щойно ви знайдете стару ратушу Бремена, одразу ж ви знайдете і винний підвальчик до неї, в якому сиділи ще Гейне і Вагнер. І він досі працює. Але я не буду зараз витрачати час на те, щоб туди спускатися і довго чекати замовлення, тому що в мене експрес-тур Бременом, і я побігла далі.
Please, Mr. Bojangles, come back and dance.
Ось у райончику Фіртелі, який відомий своїми кафешками, ресторанами, я зайшла в марокканське місце, щоб спробувати тажин та тарілочку з мезе. Друзі, я сьогодні вдень водила вас цими вуличками, і ви бачили ці скажені натовпи туристів. Ось мій лайфхак. Я повернулася о 8 вечора і вуаля! Вільні вулички, гарні, і можна знімати і гуляти наодинці. Зараз я у потязі їду продовжувати свою подорож вихідного дня. Їду потягом Бремен-Любек, трошечки на північ. Бремен мені страшенно сподобався, дуже хочу сюди повернутися. Є багато гештальтів, які я не закрила. Наприклад, я дізналася, що завдяки тому, що це торгове місто, тут дуже розповсюджена культура кави, є свої ростерії, свої торговці смаженою кавою, тому я дуже хочу повернутися сюди на каву і подосліджувати ще і старе місто, і нове місто, тому що справді тут є такий дуже приємний вайб, тут багато студентів, це молоде місто і не історично, історично воно дуже стародавнє, але за атмосферою. Тому я сподіваюся, до нових зустрічей, а зараз поїхали до Любека. Все, щойно прибула до Любеку, тут страшні вітри буяють. Любек був дуже важливим містом Ганзейського торгівельного союзу, і торгівля визначила його історичний шлях. Отже, йду, буквально кілька в мене годин є на вивчення цього прекрасного міста. До речі, його історичний архітектурний ансамбль старого міста внесений в список ЮНЕСКО десь ще з 80-х років. Оце, друзі, ратуша Любеку. Я зараз знаходжуся в такому становищі, яке я ненавиджу. В мене буквально кілька годин на те, щоб побігати по Любеку. І я дуже таке не люблю, тому що я люблю приїздити, залишатися в якомусь місті на кілька днів, а то й тижнів, щоб класно зануритися. А зараз у мене просто біготня середньовічним містом. Це Марієнкірхе, найвидатніша церква тут, в старому місті.
За мною ви бачите будівлю ратуші, яка була збудована у 13 столітті, але багато разів перебудовувалася, а під час Другої світової була абсолютно повністю зруйнована і вже всередині ХХ століття відновлена. Це стара площа Любека. І якщо чесно, то ось там ви бачите сучасний торговий центр. І це якесь одоробло, типу як глобус в Києві. Друзі, оскільки я дуже мало часу маю в Любеку, я роблю всі туристичні попсові штуки, типу залізти на найкрутішу observation point, панорамний майданчик. Я зараз стою на верхівці церкви Сен-Петрі. Коштує підйом сюди 5 євро. І він відкриває найкращі краєвиди. Зараз покажу. Друзі, ви знаєте, що я дуже люблю каучсерфінг, і в Любеку я зловила одного каучсерфера, який показує мені місто. Це Вейн з Нової Зеландії. Hi, Wayne.
Hi.
I'd like to ask you what is particular for Lübeck for you. I know that you've been living here for 10 years.
Yeah, 10 years. Lübeck's a really nice town. It's a great place to have a family. It's the place that tourists come from, especially from up in Scandinavia. They come down here for the winter market, a fantastic winter market.
For Christmas markets.
Yeah, exactly, Christmas market. But yeah, it's just so green. It has the old buildings that go way back. It used to be a really rich city, and you can see that in some of the building. And yeah, just a great place to chill.
Я щойно винирнула з старого міста до річки. Тут дуже-дуже гарно. І ще розповім вам інсайдерську інформацію, що Любек відомий своїми маленькими провулочками. Зараз, подивіться, йдемо вздовж будинку, нічого не підозрюємо. І бах! Секретне місце. Краса.
Засновник Любека Генріх Лев заклав цей собор, Любецький собор, у 12 столітті. Тепер же ви тут бачите, що це органний зал. І ось орган. У Любецького собору є така прибудова окрема, де зараз проходить виставка, де розповідається, наскільки собор був зруйнований протягом Другої світової війни. Можна побачити, що його куполи були повністю зруйновані і його дуже сильно відбудовували. Я зараз не можу не думати про те, що у нас в Києві є два об'єкти ЮНЕСКО. Це Собор Святої Софії та Києво-Печерська лавра, які теж знаходяться під загрозою через російські бомбардування України. І я не можу уявити, що з ними щось станеться. Але вже по всій території України, як ви знаєте, дуже багато історичних пам'ятків, музеїв, церков були зруйновані російською армією. Тому, знаєте, коли я зараз бачу якісь пошкодження, що завдала містам Друга світова війна, це вже зовсім інакше зчитується, ніж раніше. Ця інсталяція показує робітника, який вів роботи з відновлення собору. Ось тут можна на фотках побачити. А взагалі цей собор називають німецькою пізанською вежею, тому що вежі трошки нахилені були. Якщо говорити про Любек у двох словах, це буде цегляна готика та марципани. Цегляна готика, тому що саме в цьому стилі розбудоване це північно-німецьке місто, а марципани, тому що кажуть, що саме тут їх винайшли, і є 4 місцеві компанії, які їх виробляють і експортують в увесь світ. Так що ви тепер знаєте, що треба на пам'ять собі звідси привозити. Друзі, сподіваюся, вам сподобалася ця маленька мандрівка вихідного дня Бременом та Любеком. Підписуйтеся на цей канал. З вами була Iryna Lisova. Ставте лайки і коментуйте. І до зустрічі! Все буде Україна!